Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Зараз це буде теж коротке відео. Ну, а потім ще, коли буде час, то позаходжу і на твінки. Як мінімум, позабираю ось оцей подаруночок тут є. Збери їх усі, 5 днів преміум аккаунту та 5 штук X5. Ну, тож, позаходжу, плюс з'явився відпад, як ви, думаю, вже знаєте. Тож зараз покрутимо. Ну і плюс заберемо один філігранний контейнер. Все ж таки з горем пополам ще не збирав на один контейнер. Тому заберемо і відкриємо. Ну, давайте для початку покрутимо відпаду той. І наш код Т45 розіграш. Буквально один прокрут. І того в нас залишиться 5 золота. Я вважаю, що імба. А випаде нам 30 бустерів бойового досвіду. Ну, прикольно. Це ще 90, ну, але, в принципі, на що воно треба. Ну і два рази крутимо відпад. Рівно на два рази в мене є золото на два прокрути. А випаде кастомізація і пісочниця, правильно? Ну да. Майже те ж саме, але контейнер з анімованим аватаром. Дуже круто. Ну, в принципі, мені ні звідти, ні з того контейнеру мені абсолютно нічого не потрібно. Ні сморквинка, які в мене вже є. Ну, мабуть, вже є. А з цього анімований аватар, ні сморквинка. Дякую, що той, що той в мене є. Це називається підкрутка. Да. Обмінюємо цей. І, відповідно, цей теж обмінюємо. Тому що повторочка мені не потрібна. Давайте тоді відкриємо філігранний ще контейнер. Може, хоч з філігранного щось випаде адекватне. А з філігранного випаде. Краще от лови на тигр 131 частини. Ну і все. А уламки то таке. Давайте хоч тут щось адекватне, може фіолетові. Угу, да, фіолетові. Ну, хоча ладно, все одно це типу на халяву, тому чому б і ні. В принципі, добре. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. Скоро ще позаходжу на твінки, може і на основі золота підзбираю, ще відпад покручу. Що ж, з вами був Randel. До зустрічі!